Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо вам про Будапешт, місто, в якому ми зупинялись на кілька днів перед мандрівкою на далекий острів. Адже Угорщина – батьківщина бюджетних авіаліній Wizz Air, які літають сучасними літаками в будь-яку точку Європи чи навіть в Ближню Азію. Колись літали із України, але зараз бояться. Доїхати в Будапешт можна не лише автомобілем, але й потягом. Вони ходять з Києва, Чопа чи Мукачева.
Будьте уважні, в Будапешті кілька вокзалів. Центральний вокзал Келеті справив дуже неприємне враження. Він виглядає десь як київський років двадцять тому. Брудно, всюди цигани, а за вхід у туалети радянського типу треба платити, причому лише у місцевих форінтах.
Будапешт, столиця Угорщини, розділена на дві частини річкою Дунай. Цим він трохи нагадує Київ. Дунай не такий широкий, як Дніпро, тому його легко перейти пішки через міст, яких тут кілька. Міст може бути розділений для різних видів транспорту. З однієї сторони по ньому ходять люди, їздять на велосипедах та самокатах. Посеред автомобільної ділянки прокладені трамвайні лінії. Ними також гасають величезні автобуси.
Центр міста – типова Європа, хоча й не така чиста та витончена, як на півночі континенту. Тут гарні старовинні будинки, церкви, пам'ятники, магазини та ресторани. Трохи брудно, багато бомжів, та й запахи від них специфічні. Транспорт на будь-який смак. Одне з найстаріших у Європі метро, є трамваї, автобуси і тролейбуси. Проїзд у громадському транспорті коштує приблизно п'ятдесят гривень.
Ми поселилися в квартирі-апартаментах в самому центрі міста. Вони розміщені на пішохідній вулиці, тож навіть таксі не може висадити прямо під дверима під'їзду. Доводиться тягнути валізи самостійно. Натомість, як тільки виходиш з квартири, на вибір величезна кількість кафе та ресторанів. Ми вподобали італійську піцерію, якій піца виявилась смачнішою за ту, що ми куштували у Римі. Ще одне гастрономічне відкриття – місцева піца лангош.
Це смажений корж, тісто для якого смажиться у фритюрі, як чебурек. Завдяки смаженню лангош виходить хрустким зовні та дуже м'яким і повітряним всередині. Корж змащують часниковим соусом або просто часником з олією, сметаною та щедро посипають тертим сиром. Також ми спробували лангош з м'ясом, смачні обидва.
А тепер короткий румтур. В квартирі є велика студія-кухня, дві спальні, два санвузли, тобто все, що необхідне для проживання. Сніданки також входили в ціну номера, а от обід та вечерю можна було купити в магазині та підігріти.
Ціни в Будапешті нам видались не дуже високими, приблизно такими, як в Києві. Наприклад, півлітрова пляшка води тридцять гривень в магазині та шістдесят в автоматі. Пиво сорок сім гривень в магазині та сто п'ятдесят в закладі. Мілкшейк в Макдональдсі вісімдесят шість гривень. До речі, рахувати з форинтів на гривні дуже просто. Просто ділиш цінник у форинтах на десять і маєш вартість в гривнях.
Наприкінці червня тут була неймовірна спека, вище тридцяти градусів, тож довго на вулиці не походиш. Але частенько зустрічались фонтанчики, причому деякі били прямо з-під землі. Мені дуже сподобалось.
Головна визначна пам'ятка – угорський парламент. Це споруда в неоготичному стилі, яка вважається однією з найбільших парламентських будівель у світі. Вдень вона вражає своєю архітектурою та розмірами. Будівля справді дуже велика. Можна довго роздивлятись фігурки та іншу ліпнину на стінах, помічати героїв та тварин, які обліпили всю споруду. В парламент можна піти на екскурсію, але ж не всім це цікаво, та й трохи дорого. Зате фотографуватись в різних ракурсах можна скільки завгодно, до того ж безкоштовно. Будапештська площа Героїв дуже схожа на Київський майдан Незалежності, арка з героями, в центрі височіє головна статуя. Торговий квартал називається Fashion Street. Тут є магазини одягу, сувенірів, дорогі ресторани. На центральних вулицях дуже людно, багато туристів. Тут можна почути англійську, німецьку, китайську мову, багато українців.
На березі Дунаю величезна набережна. Біля неї пришвартовані туристичні кораблики, а сама вуличка ввечері дуже жвава. Туристи та місцеві тут відпочивають, розважаються, п'ють, їдять, слухають вуличних музикантів. Коли сонце сідає, парламент та інші історичні будівлі підсвічуються м'яким золотистим світлом, створюючи неймовірну романтичну атмосферу. Саме в цей час найкраще прогулятись набережною або здійснити круїз по Дунаю.
Ми вирушили в круїз на кораблі, коли ще було світло, але закінчили подорож якраз в сутінках, коли всі визначні пам'ятки ввімкнули підсвічування. Круїз триває сорок-п'ятдесят хвилин, і за цей час корабль іде від причалу до сучасної частини міста, а потім повертається до парламенту і назад.
За цей час можна побачити головні визначні пам'ятки: парламент, Будайську фортецю, мости. Але квитки на вечірні круїзи треба брати завчасно, всі хочуть побачити, як місто сяє мільйонами вогнів.
Аеропорт у Будапешті сучасний та дуже багатолюдний. Величезна територія, багато дьюті-фрі, кафешок, ресторанів та кілька лаунж-залів. Прекрасне місце, щоб розпочати подорож за новими враженнями.